Думаємо, а може він не один? Він йде, а може там ззаді ждуть, коли ми вийдемо. Може, це спеціально може зроблено? Тому маленько ззаді нього прошуршали, якщо хто-то є, і спереді нього, щоб нікого не було. Тишина, значить, нікого нема. Ждали, коли він вийде. Вон, вус пішов його, привів, зв'язали.
Хтось.
Ну, ми прикривали, він пішов зустрічати.
Ага.
А ми ж сиділи, прикривали.
Дивились там, щоб
Звісно.
Ну.
Та він так, він каже, я все скинув, він руки підняв. Там, де оружие, яке я все поскидував, навіть той форму зняв.
Да.
Такі шорти в мене є в кросовках все. Весь на колках. Молодий, здоровий. Високий, да, все.
Здоровий, високий, такий лоб десь під, чуть не під два метри, блін.
Та що, двадцять три роки буває. Ну, ні, високий, здоровий.
Ну, такий під два метри, ну, метр дев'яносто.
Здоровіший від нас таких тут нема, здоровіший.
Я, я самий здоровий пішов його.
Да. Він сказав, що з ним ще один був, але його задвохсотили. Зато він вже іспугався і каже, пити нема ніч, мовчу пив, рішив здатися.